Друзі, у нас у продажу з'являється ЗАЗ sens, 2008 рік випуску, на двигуні 1,3 літри бензин, механіка, передній привід, також встановлений газ, другий власник салону. По кузову є один косметичний підкрас, але є місцями корозія, на жаль. Ось такі у нас нюанси по кузову. По передній правій двері, по задній двері, по аркам є нюансики. Також є по бамперу, по ляді. Від цього нікуди не подітися, але шпаклівки на автомобілі немає від слова зовсім. Фарбований низ водійської двері другим слоєм. Текстильний салончик, є датчик газу, 130 тисяч оригінальний пробіг авто, мультимедіа, кондиціонера, на жаль, немає, механіка 5 ступенів. Є нюанси по кузову, є дуже класна ціна, 2700 доларів. Дане авто, воно вже у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Запрошуємо всіх на тест-драйв. До зустрічі!